Привіт! У цьому відео я покажу, як створити сервер Minecraft безкоштовно. Це дійсно швидко і просто. Гуглимо Aternos. Це посилання є в описі відео. Заходимо сюди і тиснемо «Грати» внизу праворуч. Я вже увійшов, але у вас буде інакше. Ви побачите цю сторінку. Тут вам треба зареєструватися. Це дуже просто. Тисніть сюди, введіть ім'я, погодьтесь з умовами ще раз і тисніть «Далі». Оберіть пароль і вкажіть імейл. Але це не обов'язково. Тепер тиснемо «Зареєструватися». Коли ви тут, тисніть «Створити сервер». Бачите багато реклами? Так цей сайт заробляє гроші. Тож тиснемо тут і обираємо Java чи Bedrock версія. Залежно від вашої версії потрібне різне. Щоб швидко дізнатись, відкрийте лаунчер Minecraft і побачите, наприклад, що це Java. Потім тиснемо тут на «Створити». Тут є кілька опцій на вибір. Спочатку Vanilla, можна змінити на ці речі. Можна додати моди, але зараз не про це, а про швидку гру з друзями. А тут, якщо повернутись, версію теж можна змінити. Я залишу найновішу. І далі просто тиснемо Старт. Потім приймаємо сову, і сайт питає про сповіщення. Я б сказав ні, все одно запуститься. Тисніть на ні. Це триватиме трохи. Він завантажується і запускається. Це може тривати кілька хвилин. Тим часом натиснемо «Гравці», де можна додати гравців до білого списку, забанити чи зробити операторами. Варто додати друзів до білого списку. Просто натисніть і введіть ім'я користувача друга. Але це коли сервер онлайн. На жаль, треба почекати. Ви побачите панель завантаження. Так, ми тепер онлайн. Бачимо, що йде зворотний відлік. Коли відлік дійде до нуля, сервер закриється. Відлік зникне, коли хтось приєднається. Якщо всі вийдуть, він знову почнеться. Зробимо це швидко. Йдемо в гравці, білий список, додаємо гравців, які гратимуть з вами. Є ще вкладка «Опції». Там можна змінити, щоб більше гравців могло приєднатися. За замовчуванням двадцять можна включити білий список, я б радив, щоб тільки схвалені гравці могли зайти. Можна вмикати і вимикати P V P, тварин тощо. Тут багато налаштувань. Але як нам приєднатися до цього сервера? Натискаємо «Підключити» і бачимо динамічний ай пі. Можемо натиснути на нього і скопіювати. Тоді запускаємо Minecraft. Важливо запустити Minecraft тієї ж версії, що й сервер. Тут бачимо версію, тож запускаємо Minecraft саме цієї версії. Переходимо до мультиплеєра. Це тестовий сервер, який я створив, і все працювало. Тепер натискаємо «Додати сервер». Називаємо сервер і додаємо динамічну ай пі-адресу. Тоді тиснемо «Готово» і приєднуємося до сервера. Бачимо, що ми опинилися у світі гри. Якщо хочеш запросити друзів, просто надішли їм цю динамічну ай пі-адресу. Я зараз це протестую.
І бачимо, що все спрацювало. Хтось щойно приєднався. Ще одна порада. Ти можеш приєднатися до сервера, використовуючи цю I P-адресу. Я копіюю її в нову вкладку. Потім ставлю двокрапку і копіюю порт. Ця I P-адреса більше не змінюватиметься. З цією I P-адресою твої друзі теж можуть приєднатися. Іноді краще використовувати динамічну I P-адресу. Це буде показано. Якщо одна не працює, спробуй іншу, щоб приєднатися до сервера. Якщо сервер вимкнеться чи виникнуть проблеми з підключенням, зайди на сайт, увійди в аккаунт, і якщо сервер офлайн, перезапусти його. Прогрес гри також збережеться. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувай!